Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу виправити одну таку свою помилку. Справа в тому, що недавно знімав відео про поштові випуски України. Це ось міста героїв Охтирка і міста героїв Чернігівщина. Це у нас випуски 24-го року. Ну і от в них я хотів зробити огляд під ультрафіолетом. Але я чомусь забув це зробити, все приготував, все збирався, планував і чомусь в останній момент обидва ці випуски забув показати. Тому вирішив зняти окреме відео, ну а щоб відео було не зовсім коротке, вирішив показати вам попередні випуски. Ну що ж, давайте почнемо. Ну, буду показувати з кінця, можна сказати, не з першої серії, а з крайньої. Це у нас крайній випуск міста героїв Чернігівщина. Ось такий вона має вигляд. Перед ним у нас був випуск, це ось міста героїв Охтирка. Ще перед ними у нас був ось такий випуск міста героїв Харківщина. До речі, він навіть чимось дуже схожий. От випуски, дивіться, Харківщина, Чернігівщина. Щось навіть прослідковується спільний дизайн. От одразу видно, що вони з однієї серії, на всі решта вибиваються з спільного дизайну, як на мене. Потім марка, чи точніше блок, який я чомусь спершу не знав, що це у нас буде міста героїв Харківщина. Ну, потім виявилося, що це міста героїв Харківщина. В принципі, традиційно для Укрпошти перший випуск, він трохи незрозуміло, з якої він серії. Це у нас міста героїв, ну, Київщині. Не забудемо, не пробачимо. Тобто, як ми бачимо, жодної згадки про те, що у нас міста героїв. А ні, ось бачимо, на марках написано, і все. Це єдина згадка, от, що можна віднести до міста героїв Харківщини. Ну і ось під час останнього випуску, а ні, здається, це ще з Охтирки, у нас почала Укрпошта активно продвигати, що от у нас Херсон – це Україна, це теж із цієї серії, хоча, як на мене, воно не дуже сюди вписується. Це, знаєте, от як на мене, якби в мирний час це був би випуск, то це, я б сказав, щось перезапуск серії області України. Ну, хоча ось, як бачимо, ось бачимо надпис «Місто героїв Херсон». Ну, в принципі, от, якби не ця надпис, то я б сказав, що це помилка, що його внесли в цю серію. Ну що ж, маємо, що маємо. Ось такий, ну, відтепер перший випуск. Ну що ж, вимикаємо основне світло. Так, ось отак. І вмикаємо ультрафіолет.
Так, не знаю, видно вам чи ні. Зараз приближаємо. Ось отак. Сподіваюся, я їх побачу, де я їх поклав. Так, це у нас перший випуск. Це як там, місто героїв Херсон. Ух ти. Ну, як бачимо, підсвічується у нас такий герб, номінал і ось фрагмент, як ми бачимо, підсвічується скибки кавуна. Ось так, на всіх марках. Таким в жовтому кольорі підсвічується. Так, є таке, відкладаємо. Наступний випуск. Це у нас міста героїв Київщини. Так, дивимось на них. Так, підсвічується номінал, назва міст України, дата підсвічується, бачу. Хоча ось бачу, ага, дивимось, тільки ось де ось Гостомель. Тут у нас тільки підсвічується слово Україна, рік, Україна, на інших марках не підсвічується. Номінал на всіх підсвічується. Ну і герб тільки на одній марці підсвічується Гостомель. Ну ось на полі, бачимо, підсвічується, не забудемо, не пробачимо. Буча, Ірпінь, Гостомель. Так, зрозуміло. Дивимось наступний випуск. Наступний випуск — це міста героїв Харківщини. Ну, тут підсвічується тільки М-ка, номінал, і ось отак фігурна дужка внизу. Це все, що підсвічується. Ну, більше якось нічого не бачу. Так, це у нас що? Охтирка. Ну, по Охтирки марки бачимо, підсвічується, скажімо так, логотип серії міста героїв. Україна, Україна, герб і слово Охтирка. Більше ніяких надписів не підсвічується. Так, ну і останній, крайній випуск. Це ось Чернігів. Так, у Чернігова бачимо, ну, якщо так видно, підсвічується ось карта на задньому фоні, на полі карта області. І, ну, здається, то річки зображені. Далі, дещо ось бачимо зараз таке схоже із містом-героєм Харківщина. Так, Харков. Так, дивимося ось рядом. Ага, бачите, дивіться, підсвічується одинаково, схоже номінал. І внизу ось оця фігурна дужка, оця, де Україна, рік і логотип серії. Ну що ж, доволі цікаво було глянути. Сподіваюсь, вам теж. Хто бачив ці марки під ультрафіолетом, ну, я вас вітаю. Може, вам це відео було не дуже цікаве. Ну, а хто бачив їх перший раз, сподіваюсь, вам сподобалось. Ну і давайте ще раз глянемо цю серію. Це у нас Чернігівщина. Так, далі. Охтирка. Ось такий має вигляд. Це у нас Харківщина.
Ось така Балаклея, Куп'янськ, Ізюм. Так, є. Далі. Міста Києва. Міста героїв. Так, і виходить перший аркуш Херсон. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо та слава Україні!